У страшному протистоянні з Польщею. Чесно кажучи, дивуюся, як галичани, втративши державу у 1387 році, зберегли цю мову, зберегли за рахунок церкви і за рахунок якійсь дивовижній впертості. Невідомо, не випадково перші українські граматики прийшли саме з цих теренів. Далі. Оце абсолютно філологічна робота. Це таке враження, що це філологиня намалювала, бо часом, як приходить до тебе студент з якогось вишу і каже, переставте мені оцінку з української мови, бо я вже вивчив українську мову. Я кажу, круто. А може я до тебе в репетиторство піду, будеш моїм репетитором? Бо я не вивчила української мови. Я що не візьму до рук Бориса Грінченка, то почуваю себе повним ідіотом. Нічого не знаю. А студент нормально приходить, переставте оцінку. Ось цей акцент мова була і залишається для нас загадкою. Це Гадамерові належать слова відомого німецького філософу, що межі наших знань щодня віддаляються. І що більше я знаю, то я знаю мало, мало і мало. Це тільки дурень може сказати, що він знає. І це такий кайф оце відчувати, що це неосяжна оця галактика, яка впакована в мову. Далі. О, «Матрицю» фільм бачили? Ну, це моє гасло. Єдина мова задля єдиної держави. Може, воно не зовсім добре видно, якась різкість. О, тепер пішла трохи різкість, чи то я навела очі добре. Не знаю. Але оце недоформований тризуб. Бачите, як це Сашко Пронський зобразив. Оце, до речі, автор цього голого чоловіка на книжці. Побачите, які в нього цікаві образи. Недоформований тризуб, мова у вигляді міцного, красивого чоловіка, але з квіткою замість голови. Ця робота взяла якусь премію, і цьому хлопчині запропонували роботу в банку відразу. Побачили його креативність, принаймні така була мотивація в роботодавців. Бо потім ми під'єднували до цього проєкту різні установи, щоб якомога ширше вплинути через це на суспільство. Далі. Нема що казати, правда? Це той самий Ігор Попович, який дивувався, що є комуністи у парламенті. Я не знаю, чи він тепер дивується. Марко Вовчок, коли їй було 16 років, вона писала свої любовні листи Опанасові Марковичу, то вона казала йому, що нічого не може бути в тому житті такого, що її здивує. Нормально ходити в 16 років, правда? Так само, думаю, що Ігор вже тепер не дивується. Але оце те, що робить закон Ківалова-Колесніченка. Ви, напевно, знаєте, що ми з Юрком Михальчишиним в п'ятницю зареєстрували законопроєкт про кримінальну відповідальність за зневагу української мови, тюрма від 4 до 7 років. Звісно, що нам буде дуже складно.
Тобто внесено, ми будемо пропонувати ввести зміни в Кримінальний кодекс, стаття 111.1. Ну, що тут, що їм доводити, розумієте? Що їм потякати, що їм ганяти високі категорії? Вони ж не доганяють цього. Тож треба по-іншому з ними говорити далі. О, краса неймовірна. Ну нема нічого ліпшого в тому житті, ніж виховувати дітей і бути певними, що нашим дітям буде комфортно. Знаєте, я коли народила своє чарівнятко, свою Софійку, яку чомусь обізвали Жанною. От, я досі 3 роки йде суд, я хочу спростувати те, що моя дитина називається не Жанна, а Софійка. Це після мого походу в дитячий садочок. І я не віддала свою дитину в дитячий садочок з однієї єдиного мотиву. Вона там буде чути російську мову. І там раптом вихователька скаже, що якийсь радянський праздник там на зразок там 9 мая, чи ще там щось, ми цього категорично не приймаємо, розумієте? І я оберігала свою дитину до школи. Я розуміла, що дитина піде в школу, вона потрапить в інший світ. Хоч це вже була незалежна Україна, вона народилася в 89-му році. А тепер уявіть собі, як зараз захистити дітей, особливо колеги мої з Києва, які кажуть, дитина йде в дитячий садочок, і вона там одна єдина україномовна. Це просто завал. Я пам'ятаю, як моя Софійка бавилася в пісочку з кимось там, прибігає до хати перестрашена, каже: мама, мама, там якась дитина свого тата папкою обізвала. Кажу, якою папкою? Ну папкою, ну тою, що ти складаєш книжки, сказала, папка, папка, я вже йду. Розумієте, це ж драма для наших дітей. Ще один приклад, який стався з моїм колегою. Мій колега купив дитині великого ведмедика, ну великого, більшого, як дитина, це точно. Подарував тій дитині того ведмедя, який впав на ту дитину, дитина радо поліцай. Дитина почала досліджувати, ну досліджувати, під лапкою дитинка знайшла картку, читає. Дитинка вже навчилася читати, 6 років. Там написано «мишка». Тягне того ведмедя до тата і каже: тато, то не мишка. А тато каже, яка мишка? Ну це ж не мишка. Звісно, що це не мишка. А що це? Ну що це таке? Где ми живьем? Розумієте? Ну тому русифікація, одна блискавка. Суржик, типа, короче, вообще, да? Друга блискавка. Рятуймо наших дітей, бо ми того варті. Це Оксана Біляєва. О, дивіться, що з її прізвищем зробили. Я кажу, Оксана, ти що, москалька? Що ти Біляєва? Вона каже, ні, мій дід був Біляй. Прийшли визволителі в 39-му році в Галичині. Та й зробили з нього Біляєва. Я кажу, то чого ти не запишеш назад на Біляєва? Та я вийду заміж, поміняю прізвище. Реально вийшла заміж за Іванова.
Ну, значить, Шевченка не читала. А як там в Катерині? Кохайтеся чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Скільки Тарас Шевченко разів повторював цю фразу? Двічі. Невже це не можна засвоїти від 1838 року? Далі. Бережи. О, коли Юля це намалювала, оце та Юля, яка робила обгортку до плакатів і казала, що в неї є дитинка, 6 років, приїхала з Сумщини до Львова. Це 2001 рік, дивіться, той метелик на мізинчику. Ну де ми думали? Ну де ми думали, що в 2013 році держава перебуватиме під такою страшною загрозою? Чи той метелик перелетів хоч на один палець? Хоч суспільна свідомість стрімко змінюється, і це тепер свідчить дуже антагоністичні сили в парламенті. Ви ж бачите, яка йде війна. Ми кричимо українська, а вони нам кричать натомість що? Фашисти, не хворі на голову. А я вийшла тако посередині парламентської зали і кажу, ну чого ви такі тупі? Ну що ви нам кричите? Ну чого ви такі тупі? Далі. Ну зроби це нині. О, бачите, типа, коротше, ви вообще повиповзали з... Ось ця студентка пропонує взяти до рук рай, чи що там, чим ви там труєте тарганів, чи що, та й попити його трохи. Оце, де то є? Оця моя книжка, власне, про це. Розумієте? Як труїти оце кров'ю. Далі. Це улюблена робота студентів політехніків. Хіт! Автор цієї роботи Володимир Герус. Це таке чарівнятко золоте, староста групи, до речі. Хто сліпенький? Читає. Я то принесу обов'язково. Курси навчання української мови для тих українців, які її не розуміють. Інструкція. Плакат причепити ретельно на стіну вдруге, товкти сумлінно головою зазначене місце, доки не зрозумієш, що живеш в Україні і ти її громадянин. Якщо одразу не допоможе, спробувати ще. Битися головою тут. Далі. Треба від рабства звільнятися радісно, правда? Радісно, тішитися життям. Плачте перед Богом, смійтеся перед людьми. Нам не потрібна печаль. Іван Франко казав, що роздерті сумнівами і знесилені журбою нічого не творять. Маємо бути усміхненою, щасливою, самодостатньою нацією. Це слова одного письменника, він мене нервує, я не хочу назвати його прізвище. Ви, може, його читаєте, любите, я не хочу. Я щаслива, що моя дитина його читати не може. Я колись ним захоплювалася, читала. Мова, можливо, впізнали, хто це. Мова – головний інструмент взаємодії зі світом. Це така дуже вишукана студентка. Вона зараз читає курс живопису в Львівській політехніці Оксана Васьків. Ну, такі мотиви Лукаша, бачите. Далі.
Це моя улюблена робота. Цей студент Юрко Пенкальський ходив на високий замок. Хтось з вас був у Львові, підніміть лапку. Ой, бо! Ой, Боже! Я вражена. На високому замку були? Так. О, все нормально. Оце він також піднявся на високий замок, складав листочки. І оця мова, бачите, зсередини, з магми землі, з Божого веління пробиває до нас крізь це листя. Воно в мене десь в хаті. Ні, в кухні в мене воно десь висить. Далі. Це студенточка з от шапкою кинути до того міста, до Рівна, звідки ми до вас щойно приїхали. Намалювала вона це відразу після початку краху помаранчевих подій, але не ремствуємо. Все, перегорнули цю сторінку, йдемо далі. Отак я кажу, це студентка. От дивіться, йдемо далі. Ми лишили в кінці оце я. Ми лишили в кінці оце я. Ми лишили в кінці ю, ну я не знаю, ну добре. Йдем, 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 йдем до гори. Все, мова – це ієрогліфи, національні коди, незрозумілі тільки для ворога. Фортеця. Як там Будена до Куртене? Мова – це перший і останній бастіон захисту держави. Бачите, як вона це класно показала у кольоровій гамі. Оцей солярний знак, що цей голуб в національних кольорах, патріотичний, націоналістичний голуб. Як казала одна моя студентка, в нас є одна фонема, яку я називаю національно-патріотичною. Я кажу, нічого собі, яка це фонема? Далі. Розумієте, чому, правда? Не будемо фонетику заглиблюватися. Мова наша, серце наше, зверніть увагу, як оце серце, це насправді ми тримаємося за руки, творимо родинне коло кровно-духовної спільноти, про яку казав Мелетій Смотрицький ще в 1621 році, і ми з паном Віктором смакували цю думку в якомусь етері на Житомирському телебаченні. Латиняни мали оце, італійці мали два гасла: мова наша, серце наше, і є мова серця і мова хліба, казали вони. Мова хліба – це мова заробітку, бо італійці в 19 столітті були в такому тяжкому становищі, як ми зараз, їздили по світах, заробляли гроші до Франції, до Австрії, до Німеччини. Значить, треба було знати ці мови, щоб заробити собі на хліб. Але вони зоставалися з мовою свого серця. Італія проголосила незалежність тоді, коли помер Тарас Григорович Шевченко. В Римі тільки 2% італійців розмовляли італійською мовою. Чи щось зараз загрожує Італії? Ні, бо вони мали прем'єр-міністра не Азірова, а Мадзоні. Розумієте? І цей Мадзоні сказав, що для єдності Італії має бути єдиний інформаційний простір і збройні сили. Далі. Класно? Класно. Філологічна робота. Зараз цей Андрійко працює в міській раді в відділі архітектури. Тут є два наші депутати з міської ради, мої помічники. Можливо, вони навіть його в личко знають, але не знають, що він автор цієї роботи. До речі, Андрій написав «Не забруднюй мову» і приніс мені то. Кажу, ти забруднив. Що забруднив? Кажу, подумай, частка не. Якщо є частка не, іменник в якому відмінку далі? В родовому. Виправляємо, виправили.
Але архітекторам можна робити таку помилку, нам не можна. Далі. О! Це робота, яка привезла мене в політику. Чому вона мене привезла в політику? Я цього абсолютно не планувала. Авторка Юля Пєцух, до речі, відомий архітектор зараз у Львові, десь буквально недавно в неї народилося чарівнятко золоте, перше. Ця робота дуже сподобалася студентам, і вони вирішили зробити ксерокопію. Зробили ксерокопію цієї роботи, запитали мене, чи можна то клеїти по місту Львову. Я кажу, можна, але не по архітектурних пам'ятках бажано. Можна на спину комусь приклеїти, на маршрутку, тролейбус, на асфальт, там, на дерева не клеїти, бо то люди, то важніше, ніж людина часом. Голосують дерева наші також стрічками всякі, там, розумієте. Клейте то. Після того, як вони заклеїли Львів, а також ті міста, куди вони поїхали, бо політехніці вчаться студенти з усієї країни, до мене прийшли міліціянти під час заліку, студентам це дуже сподобалося. Приймаєш залік, заходять два міліціонери і кажуть, встаньте. Нарешті її виведуть, так? Що хочете? Що ж ти прийшли до мене? А вони мені кладуть на стіл якусь петицію від Руського молодіжного общества, де зазначено, що я ось тим плакатом і Юля Пєцух розпалюю міжнаціональну ворожнечу. Я впала пляцком, це був 2003 рік. Я кажу, ви що, хлопці, ненормальні? У вас є діти? Є. Ходять діти до школи? Ходять. Ті діти мають викладачів з української мови і літератури. От скоренько я даю вам це, два набори плакатів дарую, бо в наборах по 28 робіт. Занесіть в школу вчителям з української мови і літератури, щоб вони з того починали урок і тим закінчували. Ви хочете жити в вільній державі чи ви холуї? Що було далі? Далі, пам'ятаю, ректор Юрій Кирилович Рудавський надав мені послуги свого адвоката. І пам'ятаю слова цього адвоката. З того, можливо, почалася моя дорога в інший світ. Пам'ятайте, що найкращий захист – це напад. Максимальний напад зараз. Максимально дати цьому розголос, негайно зробити прес-конференцію, негайно організувати максимально молодіжні середовище на акції протесту. Саме тоді мене вивели на Свободу, я тоді вперше познайомилася з Олегом Тягнибоком. Свобода видала це 50-тисячним накладом. Ми заклеїли тим плакатом руської молодіжної общество, якого вже нема, звичайно, у Львові. Олег 8 лютого зробив велике віче в 2004 році, махав тим плакатом і казав: люди, це не Луганськ, це Львів. Викладачку, і так тихо, як прізвище? А хтось там стоїть і каже Фаріон. Як ще раз скажіть? Ага, викладачку Фаріон переслідують. А мої студенти кажуть, та йдіть, скажіть. Я кажу, та ви що, я на вічах не виступаю. Це не мій формат, ні, я не буду виступати. З того це все почалося, відкрили кримінальну справу. Олег тоді був депутатом Верховної Ради, почалася війна з цього приводу, в результаті кримінальну справу закрили, але мене завіз той вагончик, самі знаєте куди. Далі.
Ну і що, бачите, яка краса? Студентка з Сум, які я відвідую незабаром за тиждень, Оля Новохацька, також хвалили викладачі її за образ несподіваний. Чи тільки той хлоп такий печальний, я не можу зрозуміти. Голодний, може, чи що. Але цікавий образ. Розмовляє різною мовою. Ну і кольори свідчать, якою саме. Далі. Розум і серце людини, так як її мова, зберігає відбиток країни, в якій вона народилася. Це французький філософ Ларошфуко чи Ларошфуко, не знаю, як правильно наголосити. Цю роботу відразу на виставці купили. У нас там люди приїхали з діаспори, пам'ятаю, коли ми цю виставку мали. Марина Ульянкіна. Оце та сама, що малювала на слова цього Огієнка «Бережи своє особове ім'я» в повній національній формі. Далі. Ось воно, дерево мови, і от суржик гризе його. Бачите, яка зараза? Підлізло глибоко під коріння і згризло вже пів дерева, але є ще оця частина, яка плодородить і плодоносить. Далі. Ну і що вам повідати ще? О, така у нас двомовність. Знову ж таки, Юля Сировацька, яка цю двомовність відчула на власному життєвому досвіді. Посунемо ту баберу, це наше головне завдання, посунемо. У Верховній Раді, принаймні, ми їх наразі закрикуємо, далі будемо думати, які ми методи будемо щодо них застосовувати. Хоч перші тижні вони відразу всі перейшли. Потім, коли ми перемогли в особистому голосуванні, вони зрозуміли, що вони починають програвати, а вони ж тупі, розумієте? І тепер вирішили відігратися в такий спосіб, що ми кричимо українська, а вони кричать фашист. То вони придурки, то все не. Далі. О! Христина Кухарська. Оце зашморг на шиї. Подивіться, які натруджені очка в цього українця, якщо він дає собі отаке з собою зробити. Тобі гаплик. Завал. Далі. Це дуже вишукана робота. Це та сама Оксана Васьків, де з сопілочкою у мові наш всесвіт. Ми робили з того поштівку, згори писали 21 лютого Міжнародний день рідної мови і надсилали це масово людям на різні адреси, щоб таким чином загострити на цій проблемі, але в дуже такий вишуканий спосіб у мові наш всесвіт. Далі. Це до нас приєдналися студенти коледжу Труша, бо ця виставка у Львові набула розголосу. І знаєте, студенти якого вищого навчального закладу сказали перші, що ми хочемо, щоб таке було в нас, прийдіть, там, розкажіть, як ви це робили, ми це намалюємо. Ви будете дуже здивовані. Це були студенти банківського інституту. Банківського інституту. Саме студенти банківського інституту це підхопили, потім підхопили студенти аграрного, тоді ще це був інститут, зараз це університет. У нас зараз дуже йдуть болісні процеси. Оце я робила депутатський запит, ну, злиття зооветеринарного і аграрного на